Світ дуже цінує миттєвий, швидкий результат. І особливо це мають також бути великі масштабні впливи. Але Божі речі, які є великі, які є впливові, які є дуже значимі, часто починаються з дуже маленьких результатів. Часто вони є невидимі, часто непомітні. Лідер – це візіонер, це людина, яка має бачення, яка в насінинці, в насінні, а не в дереві, але здатна побачити потенціал. І саме тому лідерство в Царстві Божому – це вміння розпізнати потенціал в тому, що є непомітним на перший погляд, але воно є Божим, і прийде час, воно стане помітним і впливовим. Євангеліє від Марка, 4 розділ, 26-28. І казав: «Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає вночі, чи вдень, а насіння сходить і росте. Але як, він не знає. Сама по собі земля родить спершу стебло, потім колос, тоді повно пшениці в колосі. І він казав: до чого уподібнимо Царство Боже, або до якої притчі прирівняємо його? Воно як зерно гірчиці, коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі, та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитись птахи небесні». Гірчична насінинка в діаметрі пару міліметрів, але виростає через деякий час у кількаметрове дерево. Яким чином ми можемо вибудовувати нашу працю, служіння, щоб воно давало довготривалий впливовий результат? Ісус показує, що таємниця зростання, потенціал життя, зріст – це сила, яку Бог заклав у своє творіння, здатність народжувати, здатність відтворювати. Цей принцип також працює і в духовному світі. Що лідер має усвідомлювати, важливо, щоб мати натхнення і підбадьорення в своєму служінні, навіть якщо результат на даний момент є неочевидний. Перше, лідер має довіряти процесу росту, навіть коли не бачить результату. Точно так само, як сіяч, як хлібороб, як фермер, землероб, він не бачить результату, але насіння зростає поступово і через деякий час дає очевидний результат. Який заклик ми можемо зробити підбадьорення? Не припиняй роботи. Роби добре, коли навіть відсутній результат. Пам'ятай, що Бог працює тоді, коли ти цього не бачиш. Насіння, твоє служіння, результати, які зростають, які роблять вплив на інших людей, часто є неочевидними на даний момент для твого погляду. Але прийде час, і це принесе великі плоди для слави Божої. Друге, що важливо пам'ятати, це те, що лідер має бачити потенціал в малому.
Ісус сказав, до чого уподібнив Царство Боже. Він уподібнив Царство Боже майже до невидимої речі, гірчичної насінинки, але яка зростає і приносить великий плід. Поширення Царства Божого, благовістя, натхнення підбадьорення, спасіння, зцілення, яке ми несемо людям, які є навколо нас, приносить великі результати в тому, що мільйони людей усіх часів і народів, які будуть в небесах прославляти Бога, вони варті твоєї уваги, твоєї індивідуальної праці. За кого ти конкретно молишся, можливо, нема покаяння, можливо, ти комусь свідчиш, можливо, ти хоча б одній людині є наставником в їх житті, і ти долучаєшся цією гірчичною насінинкою, цією лептою свого служіння у великий результат Божого Царства. І коли ми бачимо величну Божу картину, це надихає, змінює нас звершувати будь-яку працю, навіть на наш погляд незначну в Царстві Божому, але незначного служіння в Божих очах немає. Нехай ці слова будуть натхненням і підбадьоренням не тільки бачити миттєвий масштабний результат в тому, що ти робиш, а бачити це максимально в перспективі Божої вічності.